Ціла студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В ніч на 2 березня ворожий шахед влучив в багатоповерхівку в Одесі. Внаслідок удару загинули 12 людей, з них п'ятеро дітей. Постраждали 20 мешканців багатоповерхівки. Також відомо про повністю знищені 18 квартир та пошкоджені 33. Про те, як сьогодні місто допомагає постраждалим, говоримо зараз. Я вітаю в нашій студії гостю Тамара Тормоса, заступниця голови Пересипської районної адміністрації. Пані Тамаро, вітаю вас.
Добрий день.
В нас сьогодні з вами складна місія. Напередодні ефіру ви ділилися тим, що ви опікуєтеся всім, що зараз відбувається, підтримкою постраждалих людей. Ви відвідуєте дуже складні заходи, які сьогодні, на жаль, відбуваються в нашому місті. Тому я хочу окремо зараз зразу сказати вам, що я вам дуже вдячна, що ви сьогодні в цій студії. Адже я розумію, що це ваш час і зараз це дуже складно. Тому давайте переходити безпосередньо до ефіру. Яку допомогу сьогодні місто надає постраждалим від страшної трагедії, яку ми всі побачили 2 березня?
Ну, по-перше, у нас там стоїть палатки, до яких звертаються люди, і ми на сьогодні надаємо і консультацію, кому куди звертатися, і ще розселяємо людей. Ну, хочу висловити велику подяку людям, іменно одеситам, тому що вони прийшли зразу і запропонували всі своє житло. Тобто людей, яких потрібно було розселяти нашій місцевій владі, у нас є куди розселяти. Це Хімічна 5, це комунальний муніципальний центр для переселенців. Там все збудовано, все можна розмістити в кімнатах, але люди, яким ми запропонували таке житло, які підходили до нас і просили таке житло, вони кажуть: ні, ми не хочемо від'їжджати з цього місця, ми хочемо рядышком, тому що там розбирають завали, там десь наші речі, там ми десь щось заберемо своє, тому ми хочемо все це бачити і бути поряд з тим, щоб де трапилась та трагедія.
Це сусіди, так?
Це сусіди, да, це сусіди і навіть не сусіди. Ви знаєте, просто приходили люди і казали: запишіть мою адресу, запишіть мій номер телефона. Я готова розмістити сім'ю, чи з дитиною, чи з просто сім'ю, чи з стареньких людей. Тобто люди, я скільки працюю, я дуже вражена нашими вот такими добрими поступками наших одеситів. Вони дійсно заслуговують всі поваги. Тому хочу висловити їм всю повагу, нашим всім рідному місту і рідним, рідним одеситам, які всі нам всі допомагають. Тобто владі допомагали в ці 2 дні, суботу та неділю, всі. Там стояли всі люди, несли кушати, несли, що хто має речі. Дуже багато принесли речей, дуже багато. І влада це все коригує. Кому речі, будь ласка, кому там, які потрібно покормити, будь ласка. У нас відкриті були зразу, як тільки трапилася трагедія, відкрились дві школи. Це 22 школа і 17 школа. Вони працювали, там також були ліжка, їда, пити, чай, печеньки якісь на перший час, щоб люди могли перебувати, поки їх ну, куди-небудь розселять. Куди. От, то школи теж приймали людей на ніч. Но зразу скажу, що люди пішли по сусідам, по родичам. В школі перебувало тільки два чоловіка, і потім зранку ми їх розселили. Це Воронцова Тетяна, та сама сім'я, муж та жена. Їх зразу розселили. Все, і зараз ми опікуємося, там у нас жіночка одна ходить, також ми її поселили к людям, але там в зв'язку з тим, що вона, мабуть, перенесла велику травму, тому що це произошло, і вона не знає, куди себе діти, і ходить, і просить, щоб ми допомогли, але ми постійно з ній на контролі, постійно на зв'язку, постійно її супроводжуємо, куди їй треба, куди їй потрібно, і що робити, і вирішуємо питання такі. Тобто влада багато робить. Може, цього не замітно, але влада дуже багато. Ну, опять же, хочу висловити велику подяку, хто рядом підставляє своє плечо нам. Нашій владі підставляють одесити все своє плечо і кажуть: кажіть, що робити, кажіть, ми готові, кажіть, куди біжати, куди що нести, куди що, кому позвонити, яку машину прислати. Тобто така. Але в нас є що, у нас діє програми, у нас є державна програма, є відновлення і є місце, комунальна наша міська цільова програма підтримки населенню, вразливим верствам населення. Тобто є відновлення, це державна програма, відповідно якої ми будемо звертатися до Дії, і люди, відповідно цього, отримують сертифікат на придбання житла. Кожний із пошкоджених квартир буде мати такий сертифікат, що придбати житло. Тобто треба хоч 2-3 місяці. Ця процедура не коротка така, щоб сразу раз от, в дію зайшов і отримав цей сертифікат. Це документи, вони ж перевіряються, там заливаються документи, всякі потрібні, які документи здати. От, тому ми всебічно допомагаємо людям, якщо потрібно, зібрати ці документи, якщо потрібно, куди звернутися, програма є відновлення, займається у нас департамент благоустрою міста Одеси. Тому вся підтримка для людей, для того ми там і сидимо на консультаціях, щоб людям, якщо щось не зрозуміло, щось треба там где-то, документи где-то згоріли, потерялись, да, це саме. Ми готові Все, ну, допомогу свою ми пропонуємо, допомогу в восстановленні, в возобновленні цих документів, а якщо потрібно, ще й далі.
А скажіть, будь ласка, за якою саме допомогою зараз найбільше звертаються люди? Можливо, навіть змінюється ситуація. Тобто, ну, розуміло, там в перші години після трагедії це були одні потреби, зараз інші. Як все це змінювалося?
Ну, дивіться, не сильно змінюється, всі хочуть житла, тому що всі залишились без житла. Всі 36, це парадна має 36 квартир. І всі 36, навіть якщо там збереглось перший, другий поверх або та сторона, вони все непридатні все рівно для житла. Тому як би така комісія не прийняла рішення, приймути однозначне рішення, ми будемо розселяти всіх ці 36 квартир.
Навіть на той термін, який знадобиться для от пропрацювання з єВідновлення програмою, доки люди не зможуть придбати власне житло.
Так. Так, да.
А розселення йдеться про які?
Розселення по їхнім, от вони заявляють, ми не маємо де жити. Ми їх всіх обдзвонюємо, у нас у всіх є телефони. Ми обдзвонюємо, кажемо: ви де-то розселені? Так, ми у родичі, так, ми у сусідів, вам потрібно вас куди-то розселити? Ні, не потрібно, ми поки здесь. Ми їм роз'ясняємо, що ще треба почекати, бо це зразу не... Ми все зрозуміємо, ми будемо чекати цей сертифікат на придбання житла. Житло теж ми їм роз'ясняємо, що буде по метражу, який метраж є в квартирі, був, наприклад, 60 квадратних метрів. Тобто він 60 квадратних метрів грошову допомогу на ці вони і отримують. Які там метри квадратного житла на сьогодні у нас в Одесі.
Скажіть, будь ласка, отут таке питання. На приблизно рік тому я спілкувалася з фахівцем, який опікується програмою «Є відновлення», і ми тоді розбирали ось наскільки швидко цей процес відбувається в різних регіонах України.
Угу.
На жаль, ми тоді констатували, що в Одесі це відбувалося дуже повільно.
Так, ви, да.
І, ну, принаймні тоді мені казали, що через таку доволі повільну роботу саме нашої комісії, яка ні, через що?
Ні, я не згодна, ні, ні. По-перше, це тільки почало працювати у нас в липні місяці. Ми з цим стикнулися з районної адміністрації. Було немножко так тяжковато, але зараз настільки слажено працює департамент благоустрою міста, є комісії, создано дві комісії, з кожного району є представники, і вони виходять на місця і складають швидко ці акти. А зараз тим паче, вони вже все готові, всі готові вийти. Ну, документи треба, прежде чим скласти акт, треба здати всі документи на квартиру. Тобто, що він власник житла. Ще такі є у нас моменти, теж хочу сказати, що місто теж йде на не поступки, як допомогу надає людям, які не можуть, там нужно документи, що були на квартиру, до нові.
І багатьох людей, вони до 13-го року, тобто хтось продавав, хтось там кого-то покупляв, і документи не всі в порядку. Тому наша місцева влада пішла, зробила в кожному центрі соціальних надання адміністративних послуг, зробила, сидить спеціаліст з МБТІ, який консультує і допомагає зробити нові документи, які необхідно буде заливати в ту дію. Тобто це теж безкоштовно. Люди приходять, подають, що в них є, і також безкоштовно їм робляться ці документи. Це теж велика.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити, наприклад, от конкретно про Пересипський район, так, міста Одеси, сьогодні ми фокусуємо нашу увагу саме на ньому, бо трагедія сталася на території цього району, але він не вперше потрапляє от під ворожі обстріли.
Угу. Так.
Я знаю, що були не такі масштабні, але були влучання, були все ж таки пошкоджені квартири. Сьогодні, на сьогоднішній день, на цей момент, хтось з мешканців Пересипського району вже отримав ці сертифікати, так?
Отримав, так. Це було в липні, 23 липня у нас був прильот, це на Парковій. І дві сім'ї, Щегольков і Романенко, отримали сертифікати в дії. І вже, скажу, вони вже в грудні придбали квартири. От для них ми тоді робили ці модульні будиночки, нам допомагала громадська організація, доставляла модульні будиночки, ми вже розташували їх на Парковій, що вони вже зайшли, а вони вже отримали сертифікат і вже придбали житло. І, ну, я скажу, скільки це було серпень, ну, в грудні вони придбали.
От скільки їм?
Це десь 3, да, 3-4 місяці, так.
3-4 місяці. Ну, мені здається, що зараз ситуація буде складніша.
Зараз навіть швидше вона буде, ну, тому що у Геннадія Леонідовича вона на контролі, воно постійному, і ми постійно всі робимо документи, там що потрібно, що людям потрібно, ми все це робимо швидко, пошагово, і все це буде ускорений процес надання.
Ну, окреме питання, але якщо буквально коротко, от ви вже говорили про те, що якщо, наприклад, квартира була, ну, певного метражу, так, про таку саму квартиру, в принципі, йдеться.
Так. Так. Тобто, да, при такой же метраж идет. Тобто, якщо там було 40 метрів квартира, я, допустим, 45, значить, такой же буде метраж, такой же сертифікат на таку же, тільки сума вирішується, розраховується з квадратного метра в місті Одеси, скільки стоїть квадратний метр, вартість, извините.
Якщо без прізвищ, якщо говорити от про тих, хто вже отримував квартири, так, за цією програмою, це сертифікати, ну, плюс-мінус на які були суми, якщо ви можете інформацію цю озвучити.
Да. Могу, до 2 миллиона, 2 200. Такий сертифікат. По метражу рассчитывается.
Ну, складніше, мабуть, дещо, якщо йдеться про відновлення, так, не про купівлю житла нового, а про відновлення того, що є.
Так, відновлення також, так, також там допомагає про відновлення житла, також там є придбання будматеріалів определенних, вони мають придбати тільки в определенних, ну, будівельних магазинах, з ким заключені договори. І вони також можуть будівельний матеріал придбати і, ну, і себе достраювати, перестраювати, що так хочуть з цього питання. Теж.
Підкажіть, будь ласка, якщо є наразі така інформація, ми говорили на початку ефіру про 20 постраждалих мешканців. Я знаю, що певна кількість людей перебуває в лікарняних закладах, але мені здається, що, можливо, зараз ну, хтось вже більш-менш одужав і пішов додому.
Ні, ну якась, частка, да, частка людей вийшла з дому. Ще в нас остається дуже складна ситуація з двома дівчинами. Одна Погожина Анастасія, ви, мабуть, всі знають, слушатели. Вот, она в реанимации в областной лікарні. І ще там у нас Ірина теж знаходиться, Нікова Ірина, у нее двойна прізвище двойне. Її прибила, вона з тієї частини будинку, де нема, не розрушилась, але двері вибила, бронювання двері упала їй і роздробила їй тазобедренный сустав. У нее дві дівчинки, які вчаться, одна в Ушинського, друга, по-моєму, в хореографічному училищі. Вот, і також Світлана Миколаївна Бедрега взяла лікування на свій особистий контроль. І ми взяли телефон сестри і співпрацюємо, якщо яка потрібна допомога, що куди, що з навчанням, що з їдою, що з продуктами, що з цим, ми спілкуємось.
Про медичну допомогу йдеться, зверталися люди до медичної допомоги або, наприклад, ну, щодо компенсації за лікування.
Дивіться, я це не відповім, це департамент охорони здоров'я.
Давайте рухатися далі.
Угу.
На жаль, сьогодні, ну, як наслідок, в Одесі прощалися з першими загиблими. Так, йдеться саме про Тетяну та Олега Кравців, які разом зі своїми трьома дітьми загинули в страшній трагедії 2 березня.
Угу. Кравець. Угу.
А також ви говорили напередодні ефіру, що сьогодні ховали.
Сьогодні ховали Погожина Марка і мужа Анастасії Віталія. Я особисто була присутня на похованні. Одна боль, одна, я даже не знаю, как сказать, но больно очень. Видеть маленьку ту дитину трьохрічну, за що вона винна в чому, що так от трапилось. І було на похованні, був також з цього дому, з Добровольського 134, то також був Погожин Віталій. Йому, ой, Погожин, извиняюсь, Войтенко Михайло. Погожин Віталій – це з Марком сім'я, де Анастасія у нас лежить в лікарні в реанімації. І Войтов Михайло ми сьогодні хоронили. Ну і також вот эту сім'ю Кравець, де 5 чоловік, троє дітей.
Опікується районна.
Так, я хочу, да, я насчет за поховання. Також є програма, міська цільова програма, де На поховання виділяються гроші, бюджетні гроші. Тому всім їм було теж роз'яснено. Ну, хто ховав, хто займався похованням, з ними також був зв'язок. Їм всім було роз'яснено, що вони заключають договір з фірмою, яка хоронить, поховання проводить, і з департаментом труда та соціальної політики Одеської міської ради. Приходять, вони беруть такий чек-заявку, оформляють, хто займався похованням, і їм повертають гроші. От сьогодні скажу за реквієм, хоронили реквієм, вони навіть не взяли грошей за поховання маленького Марка. Вони за свої гроші ця фірма похоронила Марка. Ну, тобто ні у кого не просили ні гроші, нічого. Я хочу сказати, я опять повертаюсь до цього, що дуже багато всі співчувають, і дуже багато даже підприємців, і от ті, хто займається, там, хто похованням, хто наданням квартир, всі готові допомагати один одному. Я їм всім дуже вдячна.
А скажіть, будь ласка, на початку ми про це говорили. Ну, страшне випробування залишитися без житла, але дякувати Богу, якщо люди залишилися живі.
Так.
Але я не розумію навіть от ситуацію, коли люди просто повертаються так в житло, якого немає, яке просто знищено. Там і документи, і все необхідне.
Так.
З чого вони починають?
Ну,
Як відновлювати документи? Куди бігти?
а вони йдуть до нас, а ми тоді направляємо, у нас є така соціальна служба, Центр соціальних послуг. Тоже, те саме, ми туди направляємо, і вони можуть давати їм супровід і допомагати встановлювати документи. Тобто вони звертаються, любе питання, яке в них виникає, вони повинні звертатися Добровольського 106, Пересипська районна адміністрація. Ми це все время проговарюємо, якщо розмовляємо чи на вулиці, чи по телефону, чи де ми зустрічаємося, ми готові, ми відкриті, ми готові всім, чим можна допомогти, ми будемо допомагати. Тобто, яку може який-то листа написати куди-то, щоб там встановити документи, може кому-то щось потрібно, надо, ми відкриті. Проспект Добровольського 106, Пересипська районна адміністрація відкрита для людей. Тобто,
Сьогодні ще звертаються люди, чи все ж таки хвиля вже дещо менше?
так, звертаються. Ні, звертаються.
Ні.
Вони після, ми суботу та неділю, вони якісь були ще в страху, що не розуміли, що ну, трапилось. А вже з понеділка вже люди немножко оговтались, і вони вже починають питати, де там це те зробити, як нам зробити оце. І вже більш, наоборот, стали ще більш звертатися. Тобто люди зараз немножко приходять до тями і починають вже йти і питати, як їм далі діяти і що їм робити.
Здебільшого які питання?
Ну, питання, вот опять житла, як ви кажете. Документи до нас поки ще ніхто не звертався, щоб Возобновити. А питання житла, коли ми, ну, опять же, коли ми отримуємо житло, коли це буде за літо, ми розуміємо, що це хочеться швидше, ми питаємося, і місто, і ми, і все робиться для того, щоб це швидше процес пішов, щоб алгоритм движення був швидше.
Пані Тамара, ну ми розуміємо, от, дякувати Богу, що у нас таке місто і такі люди. Зараз немає потреби в розселенні. Практично ви зауважили, що просто навіть і, ну, не те, що рідні люди, сусіди і незнайомі пропонували розмістити людей.
Да, на сьогодні, да, так. Сусід, да, так.
Але ситуації змінюються, поки, наприклад, буде тривати ось робота комісії, поки буде тривати робота в програмі «Є відновлення», так, щоб у людей знову з'явилося власне житло. Ну, хто знає, якими можуть бути ситуації.
Все може бути, ми готові.
Вони в будь-який момент можуть звернутися.
Так, ми готові, кажу, Хімічна 5, ми готові на розселення, якщо там, якщо там з хазяїном квартири, якщо вже вони, буває таке, що я вже не хочу, я йому, мабуть, вже надоїв там на квартирі. Ми готові. Город, місто і район готові розмістити Хімічна 5. От у цьому комунальному муніципальному центрі для внутрішньопереміщених осіб. Там все, і кімнати, і машини пральні, все. Але вони там як квартири живуть, приходять собі, готують себе, пропрут. Ну, тобто зайшли в кімнату, там навіть кімнати от для сім'ї дуже удобно, три чоловіка, чотири чоловіка, от сім'я, дві сім'ї можна поселити по два чоловіка. І от вони живуть в такій кімнаті, ну, і всі у них є умови для проживання нормальні. І там нема терміну, що ви там прожили місяць, все, виходьте, такого нема. Скільки потрібно, Хімічна 5, стільки вони будуть там проживати. Ну, поки такого не було. Ну, а ви правильно кажете, життя йде, і через 2 неділі, тижня ситуація може помінятися. Тому це поки так.
Ви зауважили на початку ефіру, так, що дуже багато людей відгукнулося. Я розумію, що були і певні навіть організації.
Були.
Чи долучалися неурядові організації, благодійні фонди?
Було.
Яку допомогу надавали і надають сьогодні?
Так. Вот надають сьогодні 10 800 французька громадська організація ООН, там назву я не пам'ятаю, вони приходять туди, на наш майданчик, там у нас такий майданчик створений, там і ДСНС, і всі палатки стоять, і кормять людей дуже багато. І це саме, і вони роздають по 10 800. Вони на кожну людину, яка була прописана. Тобто теж треба показати паспорт і свій код. І люди будуть отримувати 10 тисяч 800 з цієї організації. Вони також є всі. 10 квітня зразу прийшли також на допомогу, якщо плівка, якщо десь забиті окна, де якась трещина, де ж які цвяхи треба, де які нужні будівельні матеріали. 10 квітня також повністю, хто звернувся, опять кажу, хто звернувся, благодійна організація.
Це благодійна організація.
Да. Дуже багато, я їх всіх не рахую, тому що дуже багато приходили, показували свої посвідчення, кажуть, ми така, то приходили ребята молоді, теж не скажу, яка організація, бо я ж говорю, я всіх не запам'ятаю їх всіх підряд, скільки там зверталися.
Дайте нам людину, яку ми будемо вести, дайте нам кому перерахувати кошти. Тобто багато, багато, багато. Тому там у нас такий майданчик, ми всі там дежуримо по черзі, от, що ми могли людям розповідати і говорити, куди і направляти людей, куди що робити. Тобто ми оттуда не уходимо, ми там працюємо на цьому майданчику. І опять же повертаюся, і наша споруда, наше здання на Добровольського 106 відкрите для всіх.
Є ще одне неприємне питання, яке, на жаль, все ж таки виникає, коли трапляються ось такі трагедії, це шахраї, так?
Ну, слава Богу, ні.
Вже фіксуєте випадки? Ні.
Слава Богу, ні. Ніхто нікого не... Такого не було випадку. От з суботи от до сьогоднішнього дня такого випадку в нас не траплялось.
Будемо сподіватися, що так і буде, але про всяк випадок, якщо зараз нас дивляться, я впевнена, люди, які хочуть якось допомогти, як це краще зробити?
Знаєте, ну, краще можна підійти до нас. Ми напряму даємо, дивіться, ми самі допомогу ніяку від людей не приймаємо. Ми соєдиняємо, стикуємо людей з, допустим, там, от хто більше там постраждав, з цими людьми, даємо, чи мобільне, питаємо, можна надати ваш мобільний номер телефону. Вам така-та громадська організація хоче допомогти. Якщо людина каже, да, я готова для спілкування, для допомоги, ми даємо такий номер. Тобто можна звертатися до нас, ми згідні, согласні, кому яку інформацію, яку, опять же, з розрішення тільки чоловіка, який згоден. Якщо він каже, я не хочу, все, ніяких питань нема. Ми не даємо, не даємо список, нате вам список, йдіть, дзвоніть і кажіть. Ми їм всіх обзванюємо, самі кажемо, от така буде допомога, от там на такому майданчику, от так, так і так. Добре, люди йдуть з паспортами, отримують. А так ми, бо офіційні дані ми не роздаємо нікому. І опять же, коли ми там знаходились, от, допустим, люди підходили, питали, мені там нужно то-то, то-то. Підходить ця громадська організація, ми кажемо, от бачите, людині потрібна допомога. Вони особисто при нас підходять і кажуть, там, Марія Івановна, ми там такі-то, такі-то, ми готові вам допомогти, що вам зробити? Вона там всім каже, діти, там мені потрібно, там, я не знаю, гроші. Все, вони там на особисто самі розраховуються, ми до цього ніякого не втручаємося в ці процеси, щоб, не дай Бог, там нічого не казали.
Пані Тамара, не буду вас більше затримувати. У вас безліч роботи. Розумію, як зараз ці декілька діб важко. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Нагадаю, сьогодні в нашій студії була Тамара Тормоса, заступниця голови Пересипської районної адміністрації. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що ось такі в нас люди, такі одесити, що завжди гуртуються в найважчі для нас всіх часи. І дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.